Всім добрий ранок. Я зараз в своїй машині, 7 часов ранку. Приїхали в Київ, понабирала сусідських кішок на стерилізацію. У нас сьогодні куча планів. Значить, стерилізуємо кішок, відвозимо їх в клініку, їдемо до Віталіка, до нашого друга, до Надюшки. Там забираємо стройматеріали, теж покажу їхні теплиці сьогодні, їх красоту всю, які вони хазяїва, ще раз побачимо. Завозимо їм маленького котика. Дев'ятим буде. Але вони дуже хотіли маленького. Побачимо, в яких він буде жити умовах. Ну і назад додому. Ось що робиться в машині. Так, це в нас кішечка, котик, чорненький котик моєї сусідки, яка кормить мені кішок, допомагає мені. Це її кішечка. Красотка, красоточка. Це наша кішечка з блокпосту. Наша мамка. Це наша кішечка, бабушкина кішечка. Знаєте, ви знаєте, то відео бачили, там, де котеняток вона родила. Це ми її веземо. І в цій переносці у нас маленьке котенятко до Віталіка їде додому. А це ви порвала Люсіка переноску, оцю цю. Я винесла з дому ще дві, зараз попересаджую їх. Бо хтось уже тут у нас похезав трошки, да? По запаху чуємо. Це наша клініка, в якій робить моя подружка. Все, ми ждемо Валюшку. Зараз тільки Валюша приходить. Валюша робить у нас отут, на ресепшені, її поки нема. Вона тільки приходить, я її лишаю усіх і їду. Через пару часов ми їх заберемо. Все, здали кішок. Тепер їдемо до Надюшки. Надюшки вдома немає, є Віталік. За стройматеріалом. Все, виїхали на Чернігівську трасу, 20 хвилин, і ми повинні до них доїхати. Село дуже велике, багато супермаркетів, різні магазини, флора. Поки ждемо Віталіка, це в них така церква. Цій церкві 100 років. Дитячий майданчик, але дитячий майданчик і в нас в селі є. Так, Віталік. Все, нас зустрічає, їдемо до нього додому. Ми з першого разу дорогу не запомнили. Вітя, запам'ятай второй раз. Запам'ятаємо дорогу другий раз. Може, прийдеться часто їздити.
А що за собачки бездомные?
Направо и там направо.
Там направо, здесь налево. Їдемо і дивимося, тут трошки, о, дивіться, теплиці, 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 теплиці. Трошки наче подвір'я маленьке, хата на хаті стоїть. У нас більше місця, начебто. Чи то я так уже спеціально кажу, щоб не завидувати людям. Так, заходимо в двір, і я, звісно, офігіваю від цього зрелища. Ми були тут ранньою весною. Ранньою весною в них ще квіток не було. А це дивіться, яка в неї красота. Це вона сама семена в горшочки садить оцю петунью і потім розсаджує в такі, значить, свої екібани. Це просто красотень. Дивіться, дивіться, все, якась деревоподібна роза. Вона вже відцвітає трошки. Так. Дивіться, яка красота. Ну тут без слов, просто без слов. На подоконниках везде петунии, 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 петунии. Ну, хазяйка, що там сказати? Прошлый раз Віталік дав мені виноград посадити. У мене він еле-еле прийнявся. Дивіться, які в нього грозді винограду. От є люди, які можуть палку посадити, а виросте дерево. Оце вони такі люди. Отакі в них дві собачки. Одне молоденька собачка, а одна старенька собачка, да? Скажи. Это они недавно лечили, скажи, мы ее лечили, лечили, но вона дуже старенька. Ну все, ну не все, это мама и сыночек. Ну все, хороший у них вольер такий добрий, добротний. Будочка така. Аж дві будочки, да? Дві будочки. Ой, тарілочки, виноградик тут чи якесь растіння плететься. От, щоб було їм тіньок. Ну, все для себе і все для животных. На одному подвір'ї з Надією, з Віталіком, ще є дедушка живе, їхній дедушка. Тоже дуже хата в нього, дивіться, яка здоровенна, красива. Хазяїн, дід хазяїн. Це ж ми їм котика ще привезли, вони в нас забирають котика. То я ще з цим котиком ношусь, ну спочатку я вам познімаю цю красотень. Ми з вами були в Надюшки навесні, я ще раз повторюю, теплиця ця була пуста. Вони тільки розсаду зірвали. А тепер подивіться на це чудо. Це в них жовті помідори, називаються Деберау.
Дивіться, які. Це будуть вони дуже солодкі, жовті. І це все помідори. Це все вони посадили свою розсаду. Все підв'язали отак от до цього прутика. І кожний вечір. А, ні, вони не поливають. У них, дивіться, у них капельне орошення. У них шланг, і на шланг капає сюди водичка. І йде питання до помідорчика. Це одна теплиця. А це в них друга теплиця. Ну, вони називають по-свойськи пленка, типа друга пленка. Ви подивіться на ці високорослі помідори, які вище мене. Дивіться. Дивіться ось. Це чорний принц, я вже бачу. Це чорний принц. Блін, вообще, це сливка. Дивіться. Це сливка. І оце до кінця. Дуже велика пленка. Всі підв'язані, всі, ну, зелені. Бур'яну ніде нема. Опять же капельне орошення. Поки я знімаю владіння Віталіка і Надюшки, вон хлопці грузять шифер в машину. І до нас Віталік через пару днів приїде робити дровничок. Це заходимо до них на город. Зараз буде смертельний номер. Я такого ще не бачила. Я думаю, що і ви такого ще не бачили. Оце все укроп. Розумієте, да? Оце все укроп. Вони його будуть здавати оптом. Оце 4 ряда ще помідор на ґрунті. Понятно, да? По-моєму, понятно. Селера. Оце баклажан. Боже, і це помідор. Я не знаю, як вони це все вспівають. Я просто не знаю. І це помідор ґрунтовий. А оце, друзі мої, перець у них. Перець у них уже зав'язався. Дивіться, ось, бачите, перчик у них ратунда. Оце перець у них. Це в них грядка базиліка синього. Я хочу вас уже добити повністю. А це в них цибуля. А це в них цибуля, ви бачите, да? А це в них цибуля. Зараз вирву собі додому. У мене на городі цибулини нема. Буряк столовий. Ні, буряк червоний. Буряк столовий. І що це в них таке? Це в них морковка.
Це в них морква. Ви представляєте, да? Це в них морква ото, до кінця. Це в них картопля. Це все до кінця, от до тих дерев. Це я взагалі не можу понять, що це за звір такий. Ой, бляха-муха, це що, сельдерей чи що це? Какая-то репа, не знаю я. До кінця города сельдерей. А, кукурузка, как же ж без кукурузки, конечно. До конца города сельдерей.
Все треба, щоб була охота і желання. Як желання буде, значить все буде.
Капуста. Капуста.
А як не буде, то так тільки думаєш, тільки
Капуста. Гладіолус ще. Я в шоке. Просто в шоке. На двоїх людей от, оце, це дуже багато. Дуже. Так, будемо дивитися, де буде жити наша кіця зараз. Где будет жить наша киця, напоминаем вам. У таких умовах прекрасних. Зараз будемо дивитися, де її туалет.
Ну все, просто та я вже проситься, так ми її не ставимо.
А ну диви, яке.
О, прикольно яка.
А ну, ти ж хотів сіреньке.
Да, це таке у мене в дитинстві було.
Да? А ну покажи, бо я її сама не бачила.
Ага.
Койоші, ну мені кажеться, дівчинка, да?
Похожа на дівчину.
Да? Похожа? А що це мене так знімає погано? О, красиво. Пахне? Чи так?
Будеш.
Котом. Кажи котом, да?
Як коту пахне, як пахне.
Ай, Хальось, та я її знімаю. Хальосенький такий. Хальось, давай тебе десь її в окрему комнату, Віталій.
Да, такий в мене був оцей кіт, такий цвіт, ага.
Да? А я ж ти просив сіренько, так я тобі сіренького і придбала.
Його ніхто в хату не впускав. Молока.
Ой, боялся, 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 вот боялся, не бойся. Знакомиться, знакомиться, знакомиться. Ганяє, ганяє, ганяє її. Диви, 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 диви.
Опа.
Диви, що робить. Ну щас, подожди, кицюня. Кицюнік, ти що? Куди ти? Зяйка, нельзя туди. Кажу, нельзя. Ти подиви, біжить, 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 хоче на вуличку. Зайкин мой, иди сюди. Откуда ти знаєш, де тут вход, де тут выход, откуда ти знаєш? Котенятко сховалося за холодильником. Ну, це для нього, звісно, стрес. Поставили їм попить, їсти. Он привезли в подарунок їм мішок корма. Сказали, не треба, але ми все одно оставляємо їм. Так що в таких хоромах буде жити наш котеночок. Наше котенятко.
А вот это я так.
Нагружена, да? Все, ми вже їдемо додому. Вірніше, зараз ще заїдемо за кіцьками і додому. Боже, яке небо красиве, дивись. Голубе, голубе. Все, мы уже все дома. Чувствуем себя хорошо. Не кушаем, только попили водички.